Івано-франківці – справні платники податків. Міські державні податкові інспекції підбили підсумки першого півріччя. Кажуть, перевиконання зведених показників усіх видів платежів і податків становить понад 100%. Це збори з фізичних осіб, військовий та податок на прибуток і ПДВ. А от виконання податку на акциз, який запроваджено лише цього року, складає близько 200%, констатують податківці. Відтак до міського бюджету щомісяця надходить понад 50 мільйонів гривень.
Звичайно, протягом періоду були збої, вони пов'язані з багатьма причинами. Серйозний вплив відбувся і з приводу нестабільності нашого курсу, адже велика кількість платників податків, які працюють з імпортом, працюють з експортом, їм доволі складно будувати відносини, коли немає стабільності курсу. Але останнім періодом, наскільки він вже плюс-мінус вирівнявся, картина стала хоча б прогнозованою і зрозумілою. І я переконаний, що саме завдяки цій праці, завдяки злагодженій співпраці органів Державної фіскальної служби разом з нашими платниками податків, і ми маємо такий позитивний результат.
Звітня конференція трудового колективу відбулася напередодні Дня Незалежності. З цього приводу працівники ДПІ одягнули вишиванки. У такий спосіб місцеві податківці демонструють патріотизм та шану державним символам. Кращих працівників відзначили грамотами міського голови. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.